Гувер Колінспотворене кохання, частина вісімдесят шість. Глава тридцять восьма. Тейт. Я зачиняю дверцята машини і підходжу до сходів, що ведуть на другий поверх. Я рада, що більше не потрібно користуватись ліфтом, і все ж трохи сумую за Кепом, хоча більшість його порад так і залишились для мене загадкою. Добре, коли є комусь висловитись. Тепер увесь мій час заповнений роботою та навчанням. Я намагаюсь повністю зосередитись на кар'єрі, але це нелегко. Я живу у новій квартирі вже два тижні. Бажаю самотності, але ніколи не залишаюсь одна. Варто повернутись додому, і Майлз знову усюди. Він у всьому, і я терпляче чекаю, коли це мине. Чекаю на той день, коли біль відпустить, коли я не так сумуватиму. Я сказала б, що моє серце розбите, але це не так. Не думаю, що воно розбите. Точніше, не знаю. Серце не було у мене в грудях з того дня, як я залишила його біля дверей Майлза. Стверджую собі, що треба жити сьогоденням, але це набагато легше сказати, ніж зробити. Особливо, коли день переходить у ніч, і я лежу в ліжку одна, слухаючи тишу. Тиша ніколи не була такою гучною, поки я не сказала Майлзу «прощавай». З жахом думаю про те, як відчиню двері додому, хоча попереду ще половина сходового прольоту. Вже ясно, що ця ніч нічим не відрізнятиметься від усіх інших. Я підводжусь на поверх і повертаю ліворуч, але ноги не хочуть слухатись. Вперше за два тижні відчуваю, як у грудях знову б'ється серце. Майлзе? Він не реагує, сидить на підлозі, припавши до дверей моєї квартири. Я повільно підходжу ближче. Ну і як це розуміти? На Майлзі не форма, а звичайні джинси з футболкою. Підборіддя заросло щетиною, а значить, він пару днів не був на роботі. Під правим оком свіжий синець, не хотілося б його будити. Якщо Майлз налаштований так само вороже, як у день нашої першої зустрічі, я не бажаю ще раз проходити через те саме. З іншого боку, мені все одно не потрапити до квартири, не потривоживши його. Роблю глибокий вдих, намагаючись вирішити, як краще вчинити. Боюся, що якщо розбуджу Майлза, то, то здамся, пущу в квартиру і дозволю зробити йому те, за чим він з'явився, а прийшов він не за тим, що хотіла б дати йому я. Тейт, вимовляє Майлз, підводячись на ноги і нерішуче дивлячись на мене. Коли він випростується, я мимоволі відступаю. Я й забула, який він високий, як заповнює собою весь простір, коли стоїть переді мною. Давно ти тут? Питаю я. Він дивиться на екран мобільного телефону. Шоста година, тож мені краще якнайшвидше потрапити до туалету. Я хочу розсміятись, але не пам'ятаю, як це робиться. Коли повертаюся до дверей, Майлз відступає, даючи мені пройти.
Тремтячою рукою я відчиняю двері, входжу в квартиру і вказую в бік коридору, праворуч. Слідом йому не дивлюся. Чекаю, коли зачиняться двері туалету, потім падаю на диван і закриваю обличчя руками. Навіщо він прийшов? Навіщо я впустила його без жодного питання? Як тільки Майлз вийде з туалету, доведеться вигнати його. Я більше не можу так із собою поводитись. Я все ще намагаюсь взяти себе в руки, коли до вітальні заходить Майлз. Я дивлюсь і не можу відірвати від нього очей. Щось у ньому змінилось. Він змінився. Посмішка на обличчі, спокій в очах, легка ширяюча хода. Минуло лише два тижні, проте його не впізнати. Майлз навіть не думає тримати дистанцію, сідає поруч і притискається до мене плечем. Я заплющую очі і чекаю, що він знову завдасть мені болю, адже це єдине, що він уміє. «Тейт», – шепоче Майлз, – «я за тобою сумував». Ого! Ніяк не очікувала почути щось подібне, але тепер це мої улюблені слова. Я за тобою сумував. Скажи ще раз, я сумував за тобою, Тейт, дуже. І не лише тепер, я сумував щодня, поки тебе не було, відколи вперше побачив. Він обіймає мене за плечі та притягує до себе. Я підкоряюсь. Лину до його грудей і хапаю за сорочку. Коли відчуваю поцілунок у голову, очі в мене заплющуються. «Подивись на мене», – м'яко просить Майлз, всаджуючи мене собі на коліна. Я слухняно дивлюсь і цього разу справді його бачу. Між нами немає броні, більше немає стіни, що приховувала його від мене. Сьогодні Майлз дозволяє себе побачити, і він чудовий, набагато гарніший, ніж раніше. Що б не змінилось, зміна величезна. «Хочу дещо тобі сказати», – вимовляє Майлз. «Мені важко про це говорити, бо ти перша, кому я вирішив відкритись».